Після занепаду великих імперій настав час хаосу, де народи шукали нове місце під сонцем. І тепер ви самі стаєте перед вибором: будувати міста, розвивати торгівлю та досліджувати нові землі, чи втратити шанс залишити свій слід в історії. Кожне рішення – це крок до створення могутньої держави або падіння у безвість. Створюйте нові союзи, відкривайте технології, прокладайте шляхи та боріться із ворогами, які зазіхають на ваші землі, та прославляйте свою цивілізацію на довгі століття. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді щось дійсно неймовірне. По-перше, це в нас прототип гри «Велич цивілізацій» від української команди розробників. Тобто це українська гра. По-друге, це в нас мега епічна 4х цивілізація з запаморочливою глибиною ігрового процесу і просто якоюсь божевільною варіативністю. Я коли читав правила до цієї гри, я дивувався, як можна було з цілком зрозумілої концепції і знайомих механік впихнути таку кількість всеможливих тонкощів ігроладу, які до того ж ще й обумовлені не тільки логікою, але й класно вплетені в ігровий процес. Але про все детальніше згодом. Тож давайте переходити до огляду. Поїхали! Отже, у грі «Велич цивілізації» ви виступаєте в ролі однієї із величних цивілізацій, яку ви можете обрати на початку гри. У кожного гравця буде свій планшет, на якому розміщуються не тільки можливі споруди для побудови, а також знаходяться й локації для зберігання ресурсів. Також кожен гравець отримує загони свого кольору, карти майбутніх форм правління, звершення, таку собі особисту ціль, ну і, звісно, початкову провінцію на загальному полі, де ви вже матимете своє місто і декілька працьовитих селян. Головною умовою перемоги є заробіток очок слави, які ви можете отримати за свої провінції, громади зі своєю релігією, побудовані чудеса світу, технології, форми правління і <laughs> багато чого ще. В цілому партія триває 3 епохи, які поділені на 7 раундів, проте гру можна достроково закінчити, якщо вдасться виконати певну кількість звершень під час партії. Тож кожен раунд у нас складається із 3 фаз. І під час першої фази розвитку, яка є основною частиною гри, відбувається розвиток вашої економіки, будування міст, тренування військ та вирішення конфліктів. Гравці по черзі виконуватимуть дії, використовуючи наявні кубики дій, яких на початку у вас 8. Проте під час партії їх кількість буде збільшуватись за побудову замків та міст, або тимчасово зменшуватись під час возведення чуда. Зазвичай для виконання дії вам потрібно викласти кубик на певну комірку свого планшета або на комірку поля і виконати відповідну дію. Наприклад, для будівництва ви повинні викласти кубик на гекс із вашим селянином або на місто, щоб побудувати там споруду. Проте, якщо там вже є кубик, тоді треба викласти 2 кубики для активації дії.
Наприклад, у грі є будівлі, які перетворюють ресурси на вироби або дозволяють вам наймати війська. І для побудови однієї з них вам треба сплатити зазначену ціну в ресурсах і викласти цю споруду на обраний гекс. За одну дію ви можете побудувати декілька будівель, проте їх не може бути більше 4 на гексі. Міста будуються так само, проте вони займають увесь гекс, і ви не можете побудувати одне місто поруч з іншим. Проте зверху міста можна розміщувати будівлі. До того ж, побудувавши місто, ви отримуєте додатковий кубик дій з планшета. Замок так само розблоковує кубик дій, а також потрібен для найму елітних загонів. Також у грі є частокол та стіна, які збільшують вашу обороноздатність від нападів, а також чудеса, які будуються у три етапи. І перше потребує один кубик дії, а інші вже по два кубики і безліч ресурсів, особливо монет. Що цікаво, якщо ви не змогли побудувати чудо за один хід, а повірте, це зробити майже неможливо, тоді ви тимчасово блокуєте ці кубики дій, що використовуються для побудови чуда, і не зможете за них виконувати дії. Проте, коли ви добудуєте чудо, по-перше, всі ваші куби звільняються, по-друге, ви отримуєте 20 очок слави і ще по 10 під час фази досягнень кожного раунду. Крім цього, кожен етап чуда світу приносить вам одну із карт технології. Це особливі навички вашої цивілізації, які ви можете інтегрувати у своє життя, обравши одну із наявних карт на столі, а після сплативши за неї вказані ресурси і виклавши біля планшета. Після цього, відповідно, ви зможете використовувати властивості технології, які можуть бути як постійними, так і активовуватись певну кількість разів під час раунду. До того ж, за дію у свій хід ви можете дослідити одну із технологій із спеціального поля. Першою має бути будь-яка технологія на краю поля, але до кожного наступного ви можете переміститись, сплативши по одному кубику дій за кожну пройдену карту технології. І так само вам буде ще потрібно сплатити її вартість у ресурсах, щоб зіграти. Технології мають дуже великий вплив на ігровий процес і надають чимало бонусів для всеможливих гілок ігрового процесу. Тим паче, що в кожній новій епосі ви будете мати новий набір технологій, який буде використовуватися саме під час цієї епохи. Однак цікавим є те, що ви можете запозичити технологію у суперника і користуватися нею як своєю. І це відбувається за допомогою перевірки. У грі в нас є три мішечка, в кожному із них знаходиться 10 кубиків. В першому 5 чорних і 5 білих, у другому 3 чорних і 7 білих, а в третьому 2 на 8. Тож перевірка складається з того, що вам потрібно дістати певну кількість кубиків із цього мішечка, і чим менше буде чорних кубів, тим краще. Проте на початку вам доступний лише перший, найневигідніший мішечок, однак кожен етап побудови вашого чуда світу відкриває вам доступ до нового мішечка, або ви можете просто скинути один жетон медовухи, кубик дій чи досвіду, щоб змінити мішечок на новий. Тож тут ви повинні дістати 3 кубика і заплатити супернику по одному жетону медовухи за кожен чорний кубик, а після викласти свій кубик на технологію противника, зробивши її спільною для вас обох.
До речі, як для побудови, так і для сплати за технології вам будуть потрібні ресурси, які ви можете зібрати, виконавши відповідну дію у свій хід. Для цього ви викладаєте кубик на відповідний склад або два кубики, якщо вже збирали цей ресурс у цьому раунді, а після ви отримуєте по одному ресурсу за кожного невиснаженого селянина на підхожому типі місцевості, плюс ще один ресурс. Пшениця збирається в нас на лугах і водоймах, деревина в лісі, а камінь в горах. А ось виробляти вироби ви можете, виклавши кубик на комірку відповідної будівлі і виготовити стільки виробів обраного виду, скільки побудовано будівель цього типу. Проте, сплачуючи за кожен виріб відповідну ціну, зазначену на планшеті. Тож зараз ми можемо виготовити до двох інструментів. Хочу зауважити, що у грі всі будівлі однакові і відрізняються лише тим, де вони знаходяться на вашому планшеті. Відповідно, будь-яка будівля може вважатись будь-якого типу. Однак лімітом є саме кількість позосталих будівель на планшеті відповідно до початкової кількості. А ось ринки можуть дозволяти вам як купити будь-які товари чи вироби, так і продати щось із цього, заробивши трішки монет. І виконуючи цю дію за кожен побудований ринок, ви можете взаємодіяти з одним типом товара чи вироба, продаючи його за поточною ціною чи купляючи його за монети. Проте після цього відразу відбувається зміна ціни відповідно до попиту. До речі, за цю ж дію ви можете і просто обмінятися товарами з іншими гравцями по бажаному вам курсу і відповідно провести по одному обміну за кожен побудований ринок. Тренування так само виконується за викладання кубика у відповідну комірку планшета і за кожну побудовану споруду відповідного типу на полі ви можете найняти воїна. Наприклад, маючи дві казарми, ми наймаємо лучника та списоносця, сплачуючи вказану ціну, після чого виставляємо воїнів або в місто, або в замок чи суміжні гекси з ними. Проте не більше 4 загонів на гекс. А самі загони тут дуже різноманітні. Є піхота, списоносці, мечники, лучники, є селяни, кавалерія, судна, є метальні машини. І кожен тип загонів має свої бонуси і можливості в бою проти інших типів загонів. Наприклад, списоносці гарно виступають проти кавалерії, яка у свою чергу переважає іншу піхоту, наприклад, лучників. А метальні машини згодяться при облозі. До того ж, за допомогою цих загонів ви можете не тільки проводити бої проти інших гравців, але й досліджувати нову місцевість. І для цього ви можете виконати додаткову дію у свій хід під назвою «Маневр», на яку вам не треба витрачати свій кубик дій. Кожен із загонів має свою дальність переміщення, тобто кількість гексів, яку він може пройти. Проте, якщо ви об'єднали загони у військо, тобто маєте декілька різних загонів на одному гексі, тоді дальність переміщення рахується по найменшому показнику одного із загонів. Крім того, типи місцевості також впливають на дальність, як, наприклад, гори чи болота, потребують два переміщення, а переміщення в ваш замок чи місто безкоштовне.
Однак ви вільні розділяти війська на загони і підбирати нові під час переміщення. До того ж, ви можете об'єднувати війська в з'єднання, тобто декілька військ на суміжних гексах можуть виступати як суцільна армія, переміщуючись як одне ціле, так і проводячи атаки чи захищаючись. Однак на початку з'єднання у вас дорівнює одиниці і збільшується на 1 за кожен побудований замок. Проте після переміщення всі загони, що рухалися, стають виснаженими, і на них викладається білий кубик. Тож під час переміщення ви можете провести розвідку, відкрити нову плитку з територіями, розмістивши на ній нову реліквію та відкривши нову карту події. Реліквії – це особливі міфічні предмети, які наділяють надзвичайними здібностями військо, що ними володіє. Проте його спершу треба підібрати військом, загоном, а після активувати, тобто пронести реліквію у провінцію противника. Лише тоді вона буде надавати вам певні бонуси, як, наприклад, книга, що дає знижку на дослідження, чи скіпетр, що дає вам 3 голоси під час фази досягнень. До речі, повертаючись до маневра, з його допомогою ви можете як переправляти війська через море за допомогою галер, кожний з яких може перевести 2 загони, або наближатись до споруд чи військ суперника, щоб проводити з ними битви. В цілому знищення споруд та військ суперника більше потрібно для того, щоб завадити йому швидко розвиватись. Наприклад, ті ж чуда світу приносять 10 очок кожного раунду, якщо вони побудовані. Або, можливо, виконати завдання на картах звершення, якщо є відповідні вимоги. До того ж, за перемоги ви також можете отримати й кубики досвіду, які у свою чергу вже можуть надавати вам чималих бонусів під час партії або навіть переможних очок наприкінці. Що цікаво, сам бій у цій грі також проходить за допомогою мішечка й особливої перевірки діставання певної кількості кубиків із нього. Тож, усі загони поділяються в нас на три типи за видами атаки: ближній бій, дальній бій та снарядний бій. І відповідно ближній бій можливий лише на сусідній гекс, а ось для дальнього зазначається певна відстань для атаки. Але нагадую, що для атаки, як і для оборони, ви можете використовувати з'єднані загони. І за кожен загон, що приймає участь у битві, гравець повинен або взяти кубики атаки, або захисту. Якщо дальність атаки загонів дозволяє атакувати ворога, гравець бере кубики атаки свого кольору відповідно до значення сили кожного такого загону. А якщо не дозволяє дальність, тоді кубики захисту. До того ж, ще треба додати бонус сили одного із загонів цього війська проти одного із загонів ворожого війська або проти ворожої споруди. Крім цього, гравці отримують ще додаткові бонуси за реліквії, знаходження у замку чи в горах, в місті, чи за стіною або частоколом. Крім цього, можна також втратити кубики атаки через виснаження загонів. Але в кінці це і будуть усі ваші кубики, які необхідно закинути до мішечка. Проте сюди ж ви можете додати будь-яку кількість своїх кубиків дій, як і кубиків досвіду, про які ми поговоримо трішки згодом.
Проте перед тим, як проводити саму перевірку бою, спершу ви можете провести конверсію. Навернути одного із ворожих воїнів у свою віру, якщо маєте, звісно, відповідний символ на якихось картах чи компонентах. Але в цілому ви повинні дістати два кубики із мішечка, і якщо серед них немає жодного ворожого, це успіх, і ви можете замінити один ворожий загін на свій, виклавши його на сусідньому гексі, а свої дістані кубики покласти до досвіду. І таким чином кожен із гравців може зробити навернення за кожен відповідний символ на своїх картах. А після чого вже розпочинається сутичка, де гравець-нападник повинен дістати стільки кубиків, який показник відваги має його військо. Відвага – це кількість загонів гравця, що приймають участь у бою, плюс модифікатори, як, наприклад, машина снарядного бою отримує плюс 1 до відваги проти споруд. Проте гравець може дістати й менше кубів, однак якщо цей показник менше за оборонця, тоді вже оборонець самостійно може додатково витягнути кубики до ліміту свого значення відваги. І відповідно кожен білий кубик не рахується, а ось кубики гравців наносять по одному пошкодженню військам суперників. І щодо загонів, то кожен із них прибирається після одного поранення, як і інші будівлі. Проте для знищення міста треба 3 пошкодження, а замку 4. І якщо пошкоджень недостатньо для знищення, їх можна відмітити чорними кубами. Проте є певна послідовність знищення противника, і, наприклад, ви не можете атакувати місто, не знищивши загони. Ну а після битви настає час відновлення, якщо ви маєте відповідні позначки, що дозволяє повернути втрачений загін, і при завершенні битви також можна отримати ще й кубики досвіду, якщо виконали умови вашої форми правління чи технології. Проте, звісно, треба враховувати, що бої можуть відбуватись проти замків чи флотилій, проти захищених стінами міст чи на дальній відстані. Варіацій комбінацій просто безліч, і кожна із них буде розігруватись по-своєму, відповідно до бонусів, які будуть застосовуватись в цих битвах. Однак ідея залишається незмінною. Закидуємо певну комбінацію кубів у мішечок і дістаємо кількість, що дорівнює вашій відвазі. Проте зараз я би хотів поговорити про трішки інше, а саме про релігію та форму правління, яку ви також можете обрати під час партії. Це відбувається як окрема дія під час фази розвитку. На початку гри ви отримали три форми правління. Її ви можете обрати собі будь-яку із них і вбудувати її в свою цивілізацію, або замінити вже наявну на нову за бажанням. Кожна із форм правління надає вам певні бонуси під час гри. До того ж, саме на цій карті зберігаються й ваші кубики досвіду, що ви можете конвертувати в переможні очки наприкінці партії. А ось релігія – це вже трішки інше. По-перше, вона надає вам чимало бонусів за поширення її на території, починаючи з моментів під час битв і закінчуючи виконанням умов культурних звершень. І маючи релігійну громаду в певній провінції, ви отримуєте додаткові бонуси за десятину. І під час свого ходу, заплативши 5 монет та виконавши перевірку, ви можете розповсюджувати релігію на нові провінції.
Якщо суперник контролює територію із вашою розповсюдженою релігією, десятину збиратимете саме ви. Проте цікавим є той факт, що декілька гравців можуть мати одну й ту саму релігію, і тоді той, хто матиме більшу славу, стає духовним лідером цієї релігії, і саме він отримує славу та десятину з підконтрольних територій. Після того, як усі гравці використали свої кубики дії, розпочинається друга фаза раунду – фаза досягнень. Спершу ви активуєте усі свої карти релігії, технології та нації, якщо на картах зазначено у фазі досягнень. Далі ви отримуєте славу як за своє чудо світу, так і за активну реліквію, а ще за кожну релігійну громаду і вашу провінцію без чужої релігії. Після цього збирайте податки за побудовані будівлі та за свої провінції, трішки більше, якщо там є ваша релігія, і менше, якщо там релігія суперника. Так само монети приносять релігійні громади і активні реліквії. Як ви бачите, релігія у грі відіграє дуже багато. А після збору десятини ви повинні обрати і розіграти події. Вам завжди доступні три події, за активацію певних із них ви повинні провести голосування. Як перший гравець ви отримуєте 3 голоса, а інші гравці по 2. І тепер, починаючи з останнього гравця, кожен віддає свій голос за певну подію, проте це можна посилити своїми кубиками досвіду. Кожна карта події складається із трьох частин: головної події зверху, появи напастей посередині та благословення знизу. Верхня частина активується на карті, за яку проголосувало найбільше, і відповідно надає бонусів всім гравцям. Середня або на карті з більшою кількістю, або меншою кількістю голосів. Проте це негативний ефект, який може блокувати території, не даючи збирати на них ресурси, знищуючи ваші споруди чи навіть впливаючи на вашу релігію. А ось благословення з карти може отримати лише той гравець, який викладе на неї зазначену кількість голосів. Наприкінці цієї фази ви можете виконати звершення, які мають символ циклічності. До речі, якраз час зупинитися на звершеннях, адже саме вони можуть стати тригером закінчення партії. Тож під час гри вам буде доступно 4 загальних карти і одна персональна. І виконавши зазначену на карті верхню умову із блискавкою, ви відразу викладаєте на неї свій кубик, проте нижню можна виконати лише під час другої фази раунду. На кожній умові вказується її складність у зірочках. Тож, якщо під час гри вам вдасться виконати звершень на 4 зірочки загалом, наприкінці цього раунду ви будете головним претендентом на перемогу. До речі, що цікаво, коли ви виконуєте своє персональне звершення, то ви його відкриваєте, викладаючи на нього свій кубик, як зазвичай. Проте після цього воно стає загальним і будь-хто із гравців може його виконати. Наприкінці раунду залишається лише прибрати кубики дій та виснаження з компонентів, а також скинути певну кількість ресурсів за споживання. Кожен новий кубик дії відкриває комірку, на якій зазначена певна ціна, яку тепер необхідно сплатити. І якщо вам не вистачає пшениці, тоді ви втрачаєте один кубик дії за кожну нестачу, а за медовуху вже по два на цілий раунд. Після чого відбувається оновлення подій та розпочинається новий раунд. А якщо зараз був третій чи п'ятий раунд, то замінюються технології та ви повинні виконати етногенез, тобто перетворити свою націю на нову, більш сучасну.
У мене в коробці є лише 4 лінії націй, які ви можете обрати, проте у повноцінній грі ви отримуєте більше ніж 100 націй, кожна із яких може розвиватися в нову відповідно до своїх зв'язків. Так, кожна нація у грі володіє певними вміннями і особливостями, проте під час зміни епохи ви замінюєте її на нову і тим самим отримуєте нові можливості. Звісно, ми з вами не поговорили про дуже велику кількість тонкощів, які ще є у грі, але загалом ось так відбувається основа гри. І таким чином гравці розігрують раунд за раундом, або допоки комусь не вдасться виконати звершень на 4 зірочки, тоді він і стає переможцем, або наприкінці сьомого ви проводите фінальний підрахунок очок та визначаєте переможця за найбільшою кількістю слави. Я скажу тільки одне, наскільки ж круто авторам вдалося додати так багато різних елементів і відгалужень до ігрового процесу. Тут тобі є стандартні 4х, тобто розвиток, відкриття, використання та винищення, вибір форми правління, механіки використання кубиків дій, які стають як додаткова валюта у грі, типи військ, які мають бонуси одне відносно одного, ці звершення, які мають акценти і завдання в кожному елементі гри, і об'єднують усе. І ще ж тут є ще перевірки за допомогою мішечків, зміни цих мішечків за допомогою чуда світу, відкриття нових кубів дій, але у той самий час це змушує сплачувати ресурси наприкінці кожного раунду. Напасті! Просто якась така кількість усього, що якщо окремо це просто перелічити, навіть важко зрозуміти, як це все поєднати в одне ціле і щоб воно хоч якось працювало. А тут воно не якось працює, а гарно. <laughs> Дійсно, можливо, трішки мені замало саме відкриття нових земель, адже так, ти досліджуєш нову територію, відкриваєш плитку, і всім, чим вона відрізняється від інших, це розміщенням типів місцевості і самої реліквії. Можливо, більше унікальності пішло б на пользу, але це стосується окремо взятої дії. Адже, дивлячись загалом, додавати ще щось сюди вже трішки лячно. Але ось що цікаво. Не дивлячись на таку кількість механік, гра в цілому доволі непогано структурована. Все зрозуміло, є певні шаблони, за якими гра працює, що дозволяє структурувати її, і це класно. Також не можу не згадати механіку перевірок у цій грі. По-перше, загальних. І ось ці три мішечка, в яких різна кількість кубів чорних і білих, і ти отримуєш доступ до більш вигідних через побудову чуда або сплачуючи додаткові ресурси. Також, що стосується битви, вона також проходить за рандому, бо ти дістаєш кубики з мішечка всліпу, але це контролюємий рандом, де чим більше військо, чим вірніше воно зібрано, тим більше кубів ти закидуєш, збільшуючи свої шанси. До речі, щодо з'єднань, це прям крута ідея, що ти в цілому маєш обмеження на гекс за кількістю загонів, проте можеш розширити своє військо, використавши декілька суміжних гексів. Тут дійсно є багато про що поговорити. Про ринок зі змінними цінами, про неймовірну безліч націй, яка буде присутня в повноцінній версії гри, Але, на жаль, не присутня в мене, звісно. Про персональні звершення, які стають загальними, як тільки ти їх виконуєш, чи можливість запозичувати чужі технології. А ще ж я забув згадати, що чи не найголовнішим у цій грі є саме дипломатія. О боже, <laughs> тут це взагалі окрема тема, адже ти можеш домовлятися про що завгодно і навіть підкупати когось, проте, звісно, сплачувати можна тільки монетами. Та що там, ти можеш заключати союзи з іншими гравцями, і під час однієї епохи ви будете грати разом, як одна команда. І що цікаво, перемогти ви також зможете тільки разом. Проте наприкінці епохи ваш союз розривається, і ви вільні або заключити новий союз, або продовжувати соло. Крім цього, хочу зауважити, що у цю гру ви також можете грати в різних режимах. Наприклад, як той, що я вам показав, це стандартний сценарій, а також є ще Володар гори, Кочівники, Тотальна війна, Архіпелаг чи Соло-партія. Крім цього, хочу зауважити, що в описі до цього відео ви знайдете Telegram-channel, перейшовши на який ви зможете відслідковувати усі зміни, які торкаються цієї гри, та слідкувати за її розвитком. Крім того, також ви зможете отримати її доступ до тейблтоп-симулятора, де ви вже самостійно зможете спробувати цю гру і скласти свої враження, тим паче, що там вона має більш повний вигляд, ніж в мене. І на цьому, мабуть, в мене вже все про гру Велич Цивілізацій. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!